Ви були свідками, що громадські діячі, лідери опозиції делегували Бориса Тарасюка на Сенат, Конгрес Сполучених Штатів Америки. І ми просимо зараз Бориса Тарасюка до слова.
Вітаю вас, дорогі друзі! Минулої неділі ви, Народне віче, делегували мене до Сполучених Штатів для участі в слуханнях, сенатських слуханнях щодо України. Я виконав ваше доручення. Минулої середи і четверга разом з народним депутатом від «Свободи» Осуховським ми були в Вашингтоні. Що я вам можу сказати коротко? Сенат Сполучених Штатів Америки в своїй резолюції від сьомого січня і під час цих слухань підтвердив свою підтримку вам, Євромайдану. Сенат Сполучених Штатів Америки підтримав мирний Євромайдан.
Нас підтримав Янукович.
Сенат Сполучених Штатів разом з вами. Це те, що я хотів сказати. Додам до цього, що під час слухань сенатори, незалежно від того, чи вони відносяться до республіканців, чи до демократів, але вони однозначно висловились на підтримку українського демократичного мирного Євромайдану. Дорогі друзі, хочу сказати, що від вашого імені я передав послання від Народного віча, яке прийняло рішення про делегування мене, і в цьому посланні містяться конкретні пропозиції щодо конкретних бандитів цієї влади, починаючи з головного бандита Віктора Януковича. Сенат Сполучених Штатів Америки готовий до прийняття рішення щодо запровадження санкцій до тих, хто винний в побитті і відданні наказів про побиття мирних демонстрантів. І це дуже важливо. Крім того, я хотів, хочу скористатися цією нагодою і передати вам вітання від українців Америки, які об'єднані в Український конгресовий комітет Америки. Саме вони брали активну участь в підготовці цих сенатських слухань, і саме вони заполонили майже повністю приміщення Сенатського комітету закордонних справ. Дорогі друзі, хочу вам ще раз сказати, що демократична Америка, Сполучені Штати Америки, Сенат Сполучених Штатів Америки і українська громада Америки разом з нами. Слава вам! Слава Україні!
Отдай.